Оновлений національний календар профілактичних щеплень в Україні у дії з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Зміни спрямовані на формування надійного захисту дітей від інфекційних хвороб та зручніший графік вакцинації для батьків.
Його мета дуже практична – кращий захист дітей від інфекції. Нічого нового, ми рухаємося по нашій стра-, до, до досягнення нашої стратегічної цілі. Ми забезпечуємо, щоб вакцинація була доступною в закладах первинної медичної допомоги. Тобто всі лікарі первинної медичної допомоги – це сімейні лікарі, е, педіатри, які працюють в закладах первинної медичної допомоги, е, мають умови для проведення щеплень. Будуть використовуватися вакцини, е, комплексні, що зменшить кількість візитів до лікарів. І введено ще додаткове щеплення проти папіломовірусу людини.
Вакцинація проти вірусу папіломи людини, далі В П Л, нова в календарі. Хвороба – одна з найпоширеніших вірусних інфекцій у світі, з якою стикається більшість людей і є основною причиною розвитку раку шийки матки. До дев'яноста дев'яти відсотків випадків цього захворювання пов'язані з В П Л-інфекцією.
Направлений на профілактику онкологічних захворювань і який використовується дуже ефективно в світі, висока дуже ступінь доказовості до дев'яноста дев'яти відсотків. І наразі ми маємо можливість це робити безкоштовно нашим дівчаткам у віці дванадцять-чотирнадцять років. Це дуже така, ну, це є новація, це дуже класно, це є дуже потрібно.
Вакцина вже надійшла в область і розвозиться до закладів первинної медичної допомоги. Це наразі тридцять п'ять К Н П і центрів П М С Д, двадцять чотири приватні медзаклади. Це перший транш, за потреби доправлять ще. Після завершення цього етапу вакцинація відбуватиметься у штатному режимі. Про це повідомила головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. Також озвучила основні переваги застосування комбінованих вакцин.
Дають змогу за одне відвідування закладу охорони здоров'я, за один візит до лікаря через одне щеплення профілактувати якомога більше антигенів і інфекційних хвороб. Це, звичайно, що дає нашим лікарям кращі можливості для комунікації, для адвокації, власне, такої вакцинації. І, звичайно, це великий плюс для батьків, коли дійсно можна за один візит до лікаря зробити всі необхідні щеплення.
До прикладу, оновлена схема вакцинації проти гепатиту Б – це чотири дози у віці два, чотири, шість та вісімнадцять місяців, каже Вікторія Тимчик. Серед основних змін також і коригування віку другої дози вакцини К П К.
Відбудеться зміна віку вакцинації з урахуванням епідемічної ситуації. Ви знаєте, що в двадцять четвертому році, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Закарпатській області спостерігалася ускладнена епідемічна ситуація з кору. Відповідно, ми бачимо, що за результатами аналізу захворюваності найчастіше хворіють дітки до одного року, а також дітки один-чотири роки. Зараз Власне, календар зміщує вік вакцинації. Якщо раніше це було один рік і шість років перед школою, то зараз це буде один рік і чотири роки. І це нам дасть змогу ефективно профілактувати спалахи. Тобто діти будуть отримувати скорше імунітет, будуть скорше мати можливість завершити вакцинальний комплекс і отримати повноцінний захист.
Також зміни торкнуться щеплення проти туберкульозу. Мова про вакцини Б Ц Ж у пологових відділеннях.
Залишається одна доза, як було раніше, але зміщаються терміни її введення. Якщо раніше дитина отримувала щеплення на третій-п'ятий день життя, то зараз вона буде їх отримувати в перші двадцять чотири години після народження. А, крім того, після, якщо з якихось причин щеплення не відбулося в пологовому відділенні, то такі новонароджені зможуть отримувати вакцину Б Ц Ж протягом семи місяців після народження без яких, без якихось туберкулінових тестів чи тестів вивільнення гамма-інтерферону за відсутності відомого контакту із хворим на туберкульоз.
Важлива новація – перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину для всіх вікових груп, наголошує Вікторія Тимчик.
Проводилося дуже багато дискусій, зокрема, в Закарпатті в минулі роки відбулося два спалахи поліомієліту, і це дійсно була надзвичайна ситуація в громадському здоров'ї, і переведення, власне, на інактивовану поліомієлітну вакцину дасть змогу ефективно профілактувати паралітичні форми поліомієліту. І хочу сказати, що наразі вся вакцина оральна, котра була в нашому регіоні, вже була використана, і з першого січня ми перейшли на використання виключно інактивованої поліомієлітної вакцини.
Любов Мандзич резюмує, усі щеплення за національним календарем залишаються безоплатними.
Щеплення дітей проходить згідно календарю, і ми значно підняли ці показники у нас в регіоні, і, відповідно, ми зменшили кількість спалахів керованих інфекцій. Це є дуже добре. Мене тішить те, що загальний обсяг фінансування галузі охорони здоров'я в цьому році збільшився на сорок мільярдів. Це на різні напрямки, але в тому числі це є і оновлення календарю щеплень.
Батьків закликають звернутися до педіатра або сімейного лікаря, аби звірити графік вакцинації дітей та за потреби скласти індивідуальний план надолуження пропущених щеплень.